Організатор турнірів Фіщур на межі банкрутства. Ще зовсім недавно Фіщур виглядали як новий серйозний гравець на турнірному ринку. Великі призові, круті анонси, топ-команди з CS2 та Dota 2. Все кричало: "Ми прийшли надовго". Але вже в 24-му році почали з'являтися перші ознаки, що щось пішло не так. Витрати на поїздки для преси більше не оплачуються, бюджети на логістику для команд були скорочені. Замість довгострокових вливань грошей у розвиток організатор почав жити від евенту до івенту, залежачи від спонсорських контрактів. За інсайдом, Фіщур хотіли від спонсорів по 3 мільйони доларів за один турнір. Для більшості брендів це звучало просто як "чувак, ти що, п'яний, іди проспись", та переговори просто зривались. Раніше певна контора брала на себе значну частину витрат, але тепер вони просто партнери, а не головний спонсор. Так що доступу до безлімітного гаманця більше немає. Якщо найближчим часом не з'явиться новий великий спонсор, Фіщур може просто випасти з календаря CS2 вже в цьому році, залишившись у пам'яті як проект, що намагався вирости занадто швидко і згорів на власних амбіціях.